Всім привіт! Сьогодні приготувала для вас дуже гарні прикраси. В більшості вироби без каміння, дуже акуратні та оригінальні. Ще хотіла сказати, що хто очікує відповідь в особистих повідомленнях, сьогодні-завтра вам відпишу. Там багато хто запитує щодо замовлень, які робили ще в августі. Я сама їх дуже очікую, не знаю, з якої причини вони затримуються. Кожного тижня я отримую посилки від виробників, але є деякі моделі, які вже, мабуть, місяць ми не бачили. Чому так, на жаль, не маю на це відповіді, буду нагадувати ще раз виробникам. Про результат вас додатково повідомлю. Почати хочу з каблучки під назвою «Чародійка» у сімнадцятому з половиною розмірі, сім дев'яносто вісім грам вага. Чесно сказати, цю каблучку замовляла для себе, але кожен раз, коли я замовляю щось для себе, я вирішую спочатку показати вам, потім хтось забирає, і так мені не достається. Але я вирішила, що собі я все ж таки повторно замовлю, а ця вийде в продаж. Неймовірно красива модель, дивіться, йде без комплекту, сама по собі. Щодо інших розмірів треба запитувати, саме це замовлення ми чекали з перших чисел августу, тобто півтора місяці. Можливо, якщо є щось на складі, то зможуть нам надіслати. За вагою сім дев'яносто вісім грам. Воно ось так гарно по пальчику лягає, дуже зручне. А вартість тисяча сто сімдесят гривень тридцять два долари. Далі приїхала ось така класна модель, досить багато розмірів, сімнадцять і п'ять, вісімнадцять і п'ять, дев'ятнадцять і дев'ятнадцять і п'ять. За вагою всі каблучки п'ять тридцять — п'ять п'ятдесят грам. Також тут срібло в оксидуванні. Ця каблучка є копією археологічної знахідки, що саме там зображено ніхто не знає, але виглядає досить стильно. Вартість таких каблучок вісімсот гривень, двадцять два долари. Так, далі приїхало декілька каблучок вишиванка, є розміри сімнадцять і п'ять, вісімнадцять і п'ять і дев'ятнадцять і п'ять. В цілому на вказаний розмір вони підходять, але будуть сидіти досить туго. Тому якщо любите, щоб сиділо вільно, краще враховуйте, що на піврозміру може маломірити. Дивіться, тут символи йдуть не тільки з цього боку, а й з внутрішнього. За вагою п'ять з половиною грам приблизно всі каблучки. Щодо інших розмірів також треба запитувати. Цього разу вартість цих каблучок вісімсот сорок гривень двадцять три долари. Чому кажу цього разу? Бо кожна партія трошечки відрізняється за вагою, а ці вироби йдуть на вагу, тому і ціна може дещо змінюватись. Так, далі, дівчата, в наявності ось така оригінальна каблучка у вигляді хамелеону. Вона досить важка, двадцять-двадцять чотири грами. Вона йде на два пальчики, хвіст за мізинчик ось так чіпляється. Я не можу сказати, що вона незручна. В принципі, пальчики згинаються, нічого не заважає, але незвичайно, звісно. В очах ось такі зелені фіаніти. Вся ця каблучка, вона рухома, бачите? Тут усередині є ось така резиночка, яка всю цю конструкцію тримає. І також тут можна регулювати розмір.
Можна і на інших пальчиках спробувати носити, але мені здається, ці більш такі задіяні в роботі, тому краще на цих двох. Але це вже як ви захочете. Дивіться, розмір тут налаштований приблизно на сімнадцятий, можна трошечки зменшити, збільшити, в принципі, без обмежень. Модель дуже оригінальна, хто любить екзотику, це ваша каблучка. Вартість в неї дві тисячі вісімсот десять гривень, сімдесят сім доларів. Досить класна ціна, враховуючи, що тут двадцять грам срібла. Так, далі є ось така цікава каблучка з драконом. Розмір тут вісімнадцять і п'ять, але тут можна його регулювати, тому не бачу проблеми, можна брати на будь-який. За вагою одинадцять п'ятнадцять грам. В оксидуванні, по спинці білий фіаніт, в очах зелені. Голова ось така рухома. Можна також цією стороною носити. Дівчата, я можу сама особисто вам зробити на піврозміру більше або менше. Якщо щось кардинальніше, тоді вже краще зверніться до майстра. Вартість дракону тисяча вісімсот двадцять п'ять гривень п'ятдесят доларів. Так, і звісно, приїхали наші улюблені сережки гардероб, п'ять шістдесят сім грам вага в них. Оригінальна дуже модель, на одній сережці тут котик, на іншій сукня ось така. На англійській застібці йдуть. Дуже багато цих сережок було продано, всі дівчата дуже задоволені, легенькі на кожен день. І вартість них вісімсот сорок гривень двадцять три долари. Далі приїхало декілька брошок з хамелеонами, вісім сімдесят грам вага. Вставка тут зелений фіаніт, цукровий, як його називають. В очах червоний фіаніт. Дуже красивий камінь. Вперше, коли я побачила, навіть думала, що це смарагд, але потім додивилася в описі. Ближче вам показую. Ось така голочка. Також бачила, що ця модель буває ще з таким фіолетовим камінцем. Можливо, ще щось існує, але з зеленим класно. Вартість тисяча триста п'ятнадцять гривень тридцять шість доларів. Далі є вільна підвіска з деревом, чотири грами за вагою. Об'ємна така підвісочка, трошечки вигнута, вушко. Дуже класна вартість, шістсот шістдесят гривень, вісімнадцять доларів. Дивіться, і є ще ось така модель з деревом, три сімдесят три грами вага, вушко. Вартість п'ятсот п'ятдесят гривень, п'ятнадцять доларів. Далі дивимось дві лунниці. Перша за вагою десять сорок грам, це варіант побільше. Сюди можна одразу додати жгутик каучуковий. Ось так ближче. Лунниця – це жіночий оберіг.
Дуже красива річ, насправді, придивіться, хто шукав, за вартістю тисяча п'ятсот гривень сорок один долар. І другий варіант поменше, за вагою п'ять двадцять чотири, не менш цікава. Також жгутик можна додати. Ця луниця двостороння. І вартість сімсот сімдесят гривень двадцять один долар. Далі в наявності ось такі оригінальні сережки. Це новинка, як я розумію, бо раніше їх не бачила. шість тридцять чотири грами вага. Дуже цікава англійська застібка, вона ніби прихована. На вушці прекрасно сидять, можу вам фото надіслати. Дуже класна модель, вона така досить об'ємна, але легенька, підійде майже під все. І класна вартість дев'ятсот п'ятдесят гривень двадцять шість доларів. Далі в наявності ще одні бестселери, а саме підвіски слон Далі та птичка Ківі. Підвіски йдуть на ось таких довгих ножках, дуже цікаво виглядають. Слоник тут йде двосторонній, з таким вушком. Вага в нього сім дев'яносто чотири. А вартість тисяча сто сімдесят гривень тридцять два долари. І пташка Ківі сім дев'яносто грам, вона одностороння. Вартість тисяча сто тридцять гривень тридцять один долар. Далі є в наявності декілька каблучок зі слонами і одна підвіска, можна брати як набір. Каблучки є у сімнадцятому з половиною та дев'ятнадцятому з половиною розмірі, інші можна замовити. Ближче показую. Вартість п'ятсот десять гривень одинадцять доларів. І підвіска за вагою два нуль п'ять вушком. Також існує браслетик з такими слонами. Вартість підвіски триста тридцять гривень дев'ять доларів. Так, далі в наявності ось така модель сережок за вагою чотири тридцять сім грам. Базова така модель, під все підійде. Буває схожа каблучка, можна замовити. Ідуть на англійській застібці з таким довгим штифтом, розраховані на повну мочку. Але, дівчата, ви цього не лякайтесь, ви можете в будь-якого майстра зменшити довжину штифта, це займе ну, півгодини. Вартість них шістсот двадцять гривень, сімнадцять доларів. Далі в наявності декілька каблучок удача, тут різні символи, сова, слон, ось таке око, підкова і цифра сім. Розміри є сімнадцять і п'ять, дев'ятнадцять і п'ять та навіть двадцять два. Інші треба замовляти. За вагою вони всі приблизно два грами.
Вони досить бюджетні, триста тридцять гривень, дев'ять доларів. Так і останнє, що сьогодні вам покажу, це комплект з султанітом, є у сімнадцятому та дев'ятнадцятому розмірі. Дуже класна модель, нічого зайвого, але досить великий султаніт в огранці, виглядає пречудово. Султаніт, звісно, гідротермальний, хто буде питати. Реверс кольору є, під таким освітленням він коньячний, вживу він такий більш розовий, і під іншим типом штучного освітлення він набуває такого зеленого кольору. Вагою сережки десять-двадцять грам, ось така застібка. Зі зворотнього боку ось такі цікаві візерунки. Вага каблучок шість грам. А вартість каблучок дев'ятсот п'ятнадцять гривень двадцять п'ять доларів. Вартість сережок тисяча чотириста шістдесят гривень сорок доларів. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber або WhatsApp. Номер закріплено в коментарях, також він є в описі відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!